У Ніжині планують перейменувати одну з вулиць на честь Героя України Олександра Мацієвського, якого розстріляли росіяни за слова «Слава Україні». Також хочуть на його честь назвати батальйон тероборони, де служив ніжинець. Про це в коментарі Суспільному розповів міський голова Ніжина Олександр Кодола. Також відомо, що у Ніжині назвуть одну із вулиць на його честь, яку саме радитимуться із родиною. А на будинку планують встановити меморіальну дошку та поставити йому пам'ятник на території міста. За словами Олександра Кодоли, 13 березня він підпише звернення до військового командування з тим, щоб перейменувати 163-й батальйон 119-ї окремої бригади територіальної оборони, де служив Олександр, на його честь. У Чернігові також хочуть вшанувати пам'ять героя, зокрема, за словами виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломаки, іменем Олександра Мацієвського планують назвати вулицю Попудренка. Це питання розглянуть на найближчій сесії.